Це програма «Податковий кур'єр». Я вас вітаю. У сьогоднішньому випуску ми розкажемо про такі події. Які податкові зміни чекають платників з нового року? Вінницькі судді та фіскали поспілкувалися за круглим столом. Та як обласні податківці вітали вихованців дитячого будинку зі святом Миколая. Фіскальна служба Вінниччини перебуває на етапі реорганізації, впровадження нових законодавчих положень, кадрових змін. Але разом із тим працівники пам'ятають не лише про відповідальність за наповнення бюджету, а й про майже сотню діток з дитячого будинку «Малятко», яким не вистачає батьківського піклування. Саме тому у День Святого Миколая податківці навідались до закладу з вітаннями та гостинцями. Як це було, дивіться у нашому наступному сюжеті. Податківці щороку у День Святого Миколая навідуються до малятка. Привозять подарунки, солодощі, іграшки чи інші необхідні речі, щоб підтримати і дати можливість малечі відчути атмосферу свята. Цей рік не став винятком. Дітям привезли гостинці, а вони зустріли своїх шефів концертом. Співали пісень, розповідали вірші і молилися за долю усіх діток.
Святий Миколай, я тебе благаю, прийшли щастя світу, той козацькому краю. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Малюки із задоволенням розповідали, хто такий Святий Миколай і що він може подарувати. А також вже зараз вони усвідомлюють, як потрібно поводитись, щоб не знайти під подушкою різочку.
Святий Миколай приходить з неба і, і дає слухняним діткам подарунки, а не слухняним різочки. Святий Миколай, це е, він може твої мрії здійснити. Все, що ти захочеш, маму знайти тобі. До всіх дітей він приходить.
Що дарує?
Подарунки, і літаки, і ляльки, і ще грузовик великий.
Розкажи, які... Дитячий будинок опікується близько сотнею діток. Серед них малюки, які позбавлені батьківського піклування, діти з особливими потребами чи з асоціальних сімей.
Але всі вони, незважаючи на складні обставини, в яких опинились за свій ще таки короткий життєвий шлях, мають право на гідні умови проживання і піклування. Директор «Малятка» Надія Марківна дякує усім, хто підтримує їхній заклад, і відмічає, що податківці тут одні із найчастіших гостей.
Вони являються нашими меценатами, спонсорами, нашими шефами уже багато років. Ми з ними співпрацюємо, ми їх дуже любимо і вони дуже люблять наш заклад, наших дітей. Вони приходять на всі свята до нас, які можна прийти. Це і Міжнародний день захисту дітей, і на новорічні, різдвяні свята. А ми на різдвяні свята з дітьми ходимо до них, ми щедруємо, колядуємо, бажаємо їм щастя, здоров'я, любові. Вони приходять до нас, приносять подарунки, вони нам закупають битову техніку, вони нам допомагають в мілких ремонтах. Ми їм щиро за це дякуємо, бажаємо тільки здоров'я, добра і Божого благословіння.
Звертаючись із вітаннями до малюків і працівників закладу, керівник обласної фіскальної служби Мирослав Продан побажав кожному Божої благодаті і підтримки святого. Він висловив сподівання, що кожен вихованець дитячого будинку знайде своє місце під сонцем і стане гідним громадянином держави.
Дай Бог, щоб він вас оберігав, щоб він нашим, вашим дітям, враховуючи, що він сам мандрівник був, їхня подорож по їхньому життю все ж таки завершилася гарними успіхами, щоб вони спромоглися в житті зайняти достойну нішу, місце під сонцем, здобули все те, що, про що мріє кожна дитина.
Керівники фіскальної служби кажуть, що підтримуватимуть малятко і надалі, а вже незабаром чекають діток у гості зі щедрівками. З нового року фіскальна служба запланувала впровадити електронне адміністрування П Д В. Фахівці кажуть, що завдяки такій процедурі податківці не зможуть зловживати своїм службовим становищем, а також вона унеможливить отримання незаконного бюджетного відшкодування і тим самим збільшить надходження до бюджету. Детальніше про це ми запитали у першого заступника начальника головного управління Державної фіскальної служби у Вінницькій області Руслана Осмоловського.
Одним із головних змін, яке сьогодні планується Кабінетом міністрів, це електронне адміністрування П Д В. Непростий етап переходу на електронне адміністрування П Д В, але що це дасть сьогодні для бюджету? Це можливість зменшення кількості тих плательщиків, недоброякісних платників, які користувалися податковими ямами і формували сумнівний податковий кредит.
У фіскальній службі Вінниччини нагадують суб'єктам господарювання, як вони повинні звітувати про використання реєстраторів розрахункових операцій, починаючи вже з нового року. Розширився перелік реєстраторів, звітність яких потрібно подавати в електронній формі. Зокрема, це електронні таксометри, автомати з продажу товарів та послуг і касові апарати обмінних пунктів. Що саме потрібно знати платникам? Дивіться далі.
Передбачена почекова передача сум розрахунків, які проведені через РРО суб'єктами господарювання. До цього передавалася загальна сума щодня за звіту. Якщо е, до першого січня на даний час передають е, дану інформацію суб'єкти господарювання, крім таких, що використовують таксометри, РРО з купівлі продажу іноземної валюти, то з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року ця обов'язковість буде для всіх суб'єктів господарювання. З першого січня дозволяється первинна реєстрація тільки тих РРО, які передають або створюють контрольну стрічку в електронній формі. Перелік РРО затверджено наказом Д Ф С номер триста шістдесят два, в якому вже є сто шістнадцять даних моделей, які дозволяють здійснити дану передачу. До першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року по можливості кожен суб'єкт господарювання зобов'язаний звернутися до Центру сервісного обслуговування для уточнення інформації про можливість його даного РРО, який він використовує, чи в змозі він здійснити дану передачу звітності до органів Державної фіскальної служби.
Ще одне новорічне нововведення від законодавців – це зміна марок акцизного податку. Вже з першого січня підприємства користуватимуться марками нового зразка, які мають меншу собівартість. У фіскальній службі кажуть, що завдяки зниженню ціни підприємці зможуть економити до тридцяти відсотків на їх придбанні. Про це дивіться у наступному коментарі.
На алкогольні напої знизиться вартість акцизної марки приблизно на двадцять вісім відсотків, а на тютюнові вироби на тридцять п'ять відсотків. Дані марки акцизного податку будуть запроваджені в дію з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. З цієї ж дати буде призупинено продаж старих марок акцизного податку, які використовували в дві тисячі чотирнадцятому році. Вартість зниження акцизної марки відбувається за рахунок здешевлення самого виробництва, що не буде, в свою чергу, якби захисні елементи будуть знаходитися на відповідному рівні, але вводиться новий захисний елемент, він дешевший від попереднього, тому знижується вартість акцизної марки. До введення в дію постанови шістсот двадцять сім, прийняття постанови Кабміном, на тютюнові вироби в Європі Наша марка була одна з самих найдорожчих, якщо брати в ціновому еквіваленті. Це ніяким чином не впливає на зміну ціни. Виробники будуть <clears throat> економити тільки на закупівлю. Тобто вони в межах, вже якщо брати алкогольну продукцію, то в межах тридцять відсотків буде дешевша марка при закупівлі її в державі. Та марка, яка закуплена підприємствами до введення, тобто до першого січня, на підприємстві використовується до повного використання. Тобто вона ще може використовуватися при виробництві продукції, але лише та марка, яка закуплена підприємством. Тобто продавець, Державна фіскальна служба, якщо вже з першого січня вводиться, в нас повна заборона на реалізацію марок старого зразка.
У дискусії народжується істина. Керуючись цим принципом, вінницькі фіскали та судді вирішили зібратися за круглим столом. Як пройшла зустріч і про що говорили? Дивіться у наступному сюжеті. Фіскальним органам доводиться досить часто контактувати із суддями, адже контролюючи надходження до бюджету, на жаль, не завжди вдається обійтися без судових спорів з платниками. Для того, щоб налагодити співпрацю і знайти порозуміння у спірних моментах, обидві сторони вирішили подискутувати за круглим столом.
Хотів би, щоб ми сьогодні вийшли з цієї зали з певним конструктивом, з розумінням, на що має звернути увагу аудит під час проведення перевірок планових, позапланових, юридичних, фізичних осіб, щоб вони сформували певне бачення, щоб в нас була напрацьована якась практика, щоб не було аналогічних ситуацій, які в інших регіонах розглядаються по-іншому, в нас там ще по якомусь іншому сценарію чи критеріях. Тому, товариство, я всіх налаштовую на плідну співпрацю. Я думаю, що якщо від цього буде позитив, можна буде, я буду з своєї сторони ініціювати, думаю, що керівництво суду мене підтримує, щоб такі семінари проводити регулярно.
І мені здається, що самим найактуальнішим, самим знаковим це і для суддівського корпусу, і для кожного державного службовця є те, щоб суб'єкт господарювання працював в комфортних умовах. Якщо він буде працювати в комфортних умовах, відтак буде ефективне наповнення бюджету. Якщо буде ефективне наповнення бюджету, буде розвиватися держава. От мені здається, саме за такими критеріями має бути побудована робота як всіх органів державної влади, так і, зокрема, фіскальних органів і судових установ.
Фіскалам з одного боку потрібно відстоювати інтереси держави, аби не допустити зміління держказни, а з іншого – не порушувати прав бізнесменів і підприємців. Фахівці відомства намагаються слідувати усіх прописаних норм, чітко усвідомлюють, наскільки якісними повинні бути перевірки суб'єктів господарювання, приймаючи рішення про нарахування, до прикладу, штрафних санкцій. Проте інколи виникають незрозумілі моменти між фактами податкових органів і судовими рішеннями. Служителі Феміди виносять непередбачувані для податківців вироки.
Прийшов платник податків в суд, прийшов його контрагент, є вирок двісті п'ятої статті, є штамп, що вже набрало законної сили. Директор цього підприємства зазначає, що ніяких, контрагент зазначає, що ніяких господарських діяльностей дійсно не було зароблено. Є його показання під час звукозапису в суді, однак рішення не на користь органу доходів і зборів. Чому так?
За круглим столом судді парирували, що навіть на перший погляд незначний відступ від законодавчо прописаних норм може показати ситуацію у зовсім іншому світлі. Тому універсального рецепту прийняття рішень не існує, можуть враховуватись й суб'єктивні фактори.
Знову ж конкретна ситуація. В кожній конкретній ситуації. Якщо у мене особисто був прецедент, де є вирок суду, де визнав свою вину, відшкодував збитки, був заявлений цивільний позов, але Вищий адміністративний суд скасував моє рішення і сказав, що ні, податкове повідомлення рішення є неправомірним. І взяв за основу інші обставини.
Начальники податкових інспекцій Вінниччини, структурних підрозділів фіскальної служби і судді дискутували більше двох годин. Всі зійшлись на думці, що стосунки між відомствами потрібно робити компроміснішими, адже обидві структури працюють на користь інтересів держави і вимагають дотримання законодавства кожен у своїй частині. У перспективі фіскали, ймовірно, ввійдуть до складу науково-консультаційної ради при Вищому апеляційному адміністративному суді у Вінницькій області. Це все, про що ми хотіли розповісти сьогодні. З наступаючим новим роком вас і різдвяними святами. Бувайте!